Привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. І з вами рубрика "Чи знаєте ви що?" Готові пізнавати світ з нами? Ну тоді поїхали!
А ви знали, що у комарів є зуби? Якщо подивитися під мікроскопом, у них аж видно двадцять два зуба. А скільки в мене? тридцять два. Ха, більше, ніж у комарів.
А чи знали ви, що тільки домашні кішки можуть тримати свій хвіст вертикально при ходьбі, а всі інші дикі кішки тільки горизонтально? Треба буде звернути увагу на хвіст своєї домашньої кішки, чи тримає вона його вертикально, чи горизонтально.
А ви знали, що з усіх тварин тільки кролики та папуги можуть дивитися назад? Як це у них виходить?
А ви знали, що в Африці є муха, в якої на крилах зображені ще дві мухи? Це дозволяє мухам захищатися від хижаків. Вони просто прикидаються мушиною зграєю.
Ну що, сподобалось? Підписуйся на наш канал і чекай наступного випуску.